Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, не так давно мені один знайомий ровесник розповідав, що відколи померла на початку 90-х років його мати, він ще жодного разу не купував макаронів і круп. Вона стільки заготувала в 80-х роках, що вистачає ще й досі і, мабуть, залишиться ще на скількись там років. І ми всі, а особливо старше покоління, розуміємо цю спочилу жінку, яка все життя звикла до нестачі продуктів і при першій тривозі намагалася запастися, наскільки вистачить, запастися не тільки собі, а й своїм дітям. Та й за ці останні роки хіба раз траплялося нам пережити масовий психоз у зв'язку із зникненням чи то гречки, чи солі, чи цукру. І, мабуть, є люди, які навчилися користуватися цими масовими психозами, то викидаючи, то ховаючи продукти. Зрештою, зараз ми переживаємо ще і коливання валютного курсу, на якому також хтось наживається, хтось втрачає, але в кожному разі весь народ змушують думати про те, а скільки ж грошей залишиться в мене після того, як спалахне інфляція, скільки коштуватимуть мої відкладені гривні, і чи не варто зараз, поки зростає курс, міняти їх на долари. В кожному з цих випадків є одне спільне. Нас змушують думати про наше майбутнє в матеріальному вимірі. І ось якраз сьогоднішня євангельська розповідь, притча, яку розповів Христос своїм учням, застерігає нас від такого однобічного погляду на майбутнє. Хіба Христос вчить нас не думати про майбутнє зовсім, навпаки, Він навчає нас зазирати в це майбутнє, але навчає нас зазирати подалі, за бар'єр смерті, пам'ятати про те нескінченне майбутнє, яке очікує нас у небі, і вміти правильно формувати в своєму житті систему пріоритетів, тобто визначати, що для тебе є найголовніше. В чому прорахунок цього багатія із притчі?
Ні, не в тому, що він турбувався про своє завтра, а в тому, що завтра він це розумів обмежене. Він радів тому, що мав багатий врожай, планував уже будувати нові стодоли для хлібу. І тільки про одне він забував – про те, що крім матеріальних потреб, він має потреби ще і духовні, що він має безсмертну душу, про майбутнє якої він повинен потурбуватися. Небезпека матеріалістичного світогляду, а особливо небезпека суспільства споживання, яке так потужно починає впливати на нашу психологію, тому що воно змушує звужено дивитися нас на свої потреби, пов'язувати своє щастя, свій успіх із здобуттям суто матеріальних досягнень, із накопиченням капіталу, із купівлею дому, із придбанням ділянки землі, із збиранням врожаю в себе на дачі чи на полі, із тим, що можна зараз торкнутися руками, що можна побачити, відчути. І це ховає від нас перспективу вічності. Бо хіба раз траплялося нам, замість того, щоб постояти 5 хвилин довше на молитві, згадати про те, що ми не зробили щось на кухні, комусь не потелефонували, не домовилися про поїздку завтра на машині, забули замовити щось собі, і кидаємося ми до телефону, починаємо видзвонювати до своїх знайомих, товаришів, партнерів, тих, з ким ми домовлялися про спільні якісь проекти. А Бога змушено почекати. Він справді довготерпеливий і многомилостивий. Він звик чекати, але не завжди може чекати наше життя. І може ті 5 хвилин молитви, які ми сьогодні крадемо не в Бога, а у себе, вони ніколи вже не зможуть компенсуватися. Може, ніколи ми не зможемо повернутися до того піднесеного духовного стану, з якого раптом ми втекли, щоб поринути у наші накопичувальні будні. Христос вчить нас цією притчею бути пильними до своїх потреб і, не занедбуючи потреб матеріальних, завжди ставити на перше місце те, що стосується майбутнього нашої душі. Пам'ятати, що її прикрасити, її збагатити ми повинні насамперед, подбати про свою душевну рівновагу, про свою гармонію із Богом, і з довкіллям. Ось чому навчає нас Христос, зазираючи у наше майбутнє.
І сьогоднішня притча зовсім не розхолоджує нас у пошукові своєї життєвої перспективи, а відкриває нам цю перспективу у всій багатоманітності, навчаючи бути кожному з нас і далі Марфою, яка турбується про потребу тілесну, але в той же час виростати у ту євангельську Марію, яка здатна забути всі свої потреби, коли Бог є поряд, сісти біля нього і вслухатися у кожне його слово. Амінь. Слава Ісусу Христу!